Погода на вихідних у всіх регіонах країни буде дуже спекотною та переважно сонячною. Короткочасні дощі пройдуть лише у західних, деяких центральних і північних областях. На Полтавщині малохмарно, опадів не передбачається. Температура повітря підніметься до +33. Після опівночі опуститься до 19 градусів із плюсом. Ранок у Кременчуці буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів повітря прогріється до +32 світлої пори доби і 20 градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях у суботу та неділю на небі хмар не спостерігатиметься. Вихідні обіцяють бути ясними. Без опадів нічна температура повітря +20, денна +31. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 19 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1954 року – плюс 35. Мінімальною температура була 1997-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.